Всім привіт, дорогі друзі! На нашому каналі повертаються анонси на тури У П Л. І сьогодні у нас екватор чемпіонату України проходить п'ятнадцятим туром, який буде зіграно вже двадцять четвертого листопада, перший матч Шахтар Полісся. Сьогодні ми будемо робити прогнози, як завжди, на всі матчі цього туру. Звісно, що цей тур буде знову неповним, тому що Колос Зоря буде перенесено. От, а всі матчі повинні за графіком бути зіграні. Тому, друзі, обов'язково пишіть свої прогнози. Огляд теж планується на цей конкретно тур, тому пишіть свої прогнози на кожен із цих матчів, які будуть зіграні. Ну і також перед початком не забудьте підтримати канал лайком, підпискою. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Також дякую дуже всім спонсорам, які підтримують наш канал. Ви можете теж стати спонсором, долучитися і будете отримувати круті бонуси від нашого каналу. Тому, друзі, сьогодні ми будемо говорити не тільки про анонс цього п'ятнадцятого туру, ми загалом подивимось на таблицю після п'ятнадцяти турів і також найцікавіші новини, які сталися за весь цей час, поки мене не було на каналі в анонсах, в оглядах. Ми найцікавіше, найважливіше коротко обговоримо, тому дуже цікаве відео у нас сьогодні. Тому давайте розпочинати. Ну, ось що ми маємо станом на зараз після зіграних уже чотирнадцять турів. Ми бачимо в таблиці на першому місці дніпро один, який зіграв всі чотирнадцять турів разом з Поліссям, Кривбасом, в них поменше очків. Шахтаря на два тури менше, і в перспективі в них теж тридцять очок. В Динамо, в принципі, там ще є певні шанси. Три тури зіграти, можливо, дев'ять очків заробити і бути теж вверху турнірної таблиці, але з огляду на останні результати, ну, в Динамо десь поки гра не дуже йде. Тому е, підсумок такий, топ п'ять нашого чемпіонату на даний момент, якщо не брати до уваги матчі, які не зіграли ще Динамо, це Рух, Шахтар, Кривбас, Полісся і Дніпро один. Поки що саме так виглядає. Середина таблиці Колос, Чорноморець, Динамо, Ворскла, ЛНЗ дев'ятнадцять двадцять п'ять. І далі вже низ турнірної таблиці – це Оболонь, Олександрія, Зоря, Верес і Минай. Тобто ми не очікували побачити тут, звісно, що Олександрію. Ніхто не очікував побачити. Ну окей, Олександрія ще більш-менш десь можливо. А от Зоря на чотирнадцятому місці, ну це катастрофа. І про це ми теж будемо говорити сьогодні, друзі. І пропоную відразу якраз переходити до першого матчу п'ятнадцятого туру, топове протистояння. Відразу треба наголосити, тому що, ну, це, напевно, матч туру буде, тому що, в принципі, кожен матч буде доволі цікавим. І Динамо, Рух, і Дніпро, Чорноморець, але розпочинаємо Шахтар Полісся. Друзі, поки я був відсутній на каналі, сталися такі події, як Шахтар переграв Барселону, як Шахтар програв Дніпро один, і це все при новому тренері Маріно Пушичу. Да, обіграли Динамо, там Барсу, потім Дніпру злили, ось останній товариський матч програли Руху.
І Полісся, яке не програє уже дуже давно. Останнє вони програли ще в вересні, в середині вересня Чорноморцю. І, в принципі, потрібно розуміти, що, ну, між цими командами не було ще протистоянь. Це перше протистояння буде між ними саме. От, і ми бачимо тенденцію Полісся. В останніх матчах вони в основному виграють мінімально. Зіграли одну нічию проти Кривбаса, а так переграють мінімально. І всіх є певні сумніви до того, що, ну, багато хто говорить, що десь арбітри, ну, трошки з симпатією дивляться на Полісся і десь в певних епізодах дають, ну, скажімо так, дозволяють їхнім футболістам більше і дозволяють команді більше, там дають певні стандарти, пенальті і так далі. І Полісся за рахунок цього виграє. Ну, подивимося якраз на фоні Шахтаря, як це буде. Шахтаря ж ситуація зараз трохи гірша, тобто старт хороший у Маріно Пушича був. Далі програли Дніпро один, доволі прагматичному Дніпро один, який використав всі свої моменти, забив їх, відсидівся дуже здорово в захисті, де Шахтар, ну, не скажу, що практично нічого не створив, але Дніпро один повністю переграв тактично, Максимов переграв Маріно Пушича. Про це потрібно говорити, тому що отут на Шахтарі я хотів би більше загострити увагу, тому що оця звитяга над Барселоною, вона оманлива. Звитяга над Динамо, я думаю, ви всі бачили матч класична наша. Да, матч Динамо-Шахтар, ну це унилий футбол був. І від Шахтаря, і від Динамо. Просто Шахтарю пощастило, вони використали жахливу помилку в захисті між лініями у центральних захисників Динамо. Все, забили свій м'яч. Один єдиний момент був в матчі, і це гол. Далі Барселона, де Шахтар грав кардинально інший футбол, ніж це він робить в У П Л. Ми грали низьким блоком, забили з навісу і сиділи весь другий тайм в захисті, відбились, клас. Питань немає до самовіддачі, до того, як ми грали. В принципі, на контратаках навіть вибігали. Далі Дніпро один, дивіться, який контраст. Да, обіграли Барсу, програли Дніпро один. Тобто там, де Маріно Пушич бачить прагматизм, там в Шахтаря проблема. А я вам скажу, Полісся це якраз про прагматизм певний, тому що, ну, команда не вирізняється супер як, якимось, знаєте, гіперактивним футболом, як, який демонструє приблизно Рух або Чорноморець. Полісся трошки більш збалансована команда, десь схожа на Дніпро один. Тому в цьому матчі, от якщо коротко говорити, я ставлю на те, що Дніпро, Дніпро кажу, Полісся відбере очки в Шахтаря. Поки що Маріно Пушич, він зможе, зміг знайти десь шляхи, як обіграти Барселону, і це серйозна звитяга, але зовсім з іншим футболом. Шахтар в У П Л грати так не буде. Проти них не будуть грати так, як грає Барселона, і це потрібно розуміти, тому треба розмежовувати Лігу чемпіонів і чемпіонат. В чемпіонаті зовсім інший футбол і суперників, і футбол Шахтаря. Я прогнозую тут гольову нічию, і що Шахтар втратить очки з бойовим Поліссям. Слідуючий матч – це протистояння, в принципі, двох е, різних команд. Це Минай і Кривбас. Минай, який змінив тренера, Дійшли спільної угоди президент і тренер Миная, тобто Шаран пішов з команди. Ми про це поговоримо в кінці е, відео трошки детальніше, да, що далі очікує Минай. Але якщо суто по тому, що очікувати від цього протистояння, ну, банально перемога Кривбаса, тому що Кривбас зараз з, трошки схалтурив, в тому плані, що не виграє вже два матчі, зіграли нічию з Поліссям, програли Динамо, і, в принципі, Динамо дуже швидку таку бліцкриг продемонстрував, да, в цьому матчі, забивши два м'ячі, і, в принципі, не дали шансу Кривбасу виграти. От. І, в принципі, в Миная ми бачимо, вони не забивають. От востаннє, коли Минай забивав? Минай забивав востаннє в вересні, тоді ще мені було двадцять чотири, перед моїм днем народженням востаннє забивав е, Минай. Тобто, ви розумієте, да, вже, а вже фактично грудень. Минай не забиває, але були нічиї, от нульові нічиї, там три нічиї в останніх п'яти матчах, але й були й програші. Тобто нема результатів у команд. Що буде при Жельку Любеновичу, тому що він прийшов? Незрозуміло, тому що тренер без досвіду, подивимося. Я не думаю, що глобально щось зміниться. Можливо, на якійсь мега мотивації заграє Минай з першого матчу, заб'є, можливо, щось нове зможе принести Желько Любенович, але по останнім матчам між собою ми бачимо, що вони грали в останній товариський матч влітку. Минай чотири один тоді виграв, до речі. Взагалі, Миная, дивіться, Минай не програвав жодного разу в історії Кривбасу. Це цікава статистика, до речі, по очним протистоянням. Але я ставлю все-таки на перемогу команди Вернидуба, тому що, ну, банально треба очки, якщо серйозні наміри у команди Кривбас закріпитися в зоні Ліги Чемпіонів. Далі говоримо про протистояння Вереса і Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, де команди знаходяться в приблизно однакових умовах, в плані того, що і по результатах ось ми бачимо, що по одній перемозі в останніх п'яти матчах, щоправда, в Вереса навіть є дві нічиї, у дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз погані результати. Там пішов Едмар. Едмар пішов, тому що йому запропонували, ну, кращі умови. В, куди він там, чи в Казахстан, по-моєму, пішов, чи в Азербайджан, уже точно не пам'ятаю, але пішов десь туди, в ту сторону. Можна зрозуміти. От, зараз в дев'ятнадцять двадцять п'ять, я думаю, що буде кардинальна зміна вектору вже, можливо, і взимку, можливо, будуть певні трансфери зроблені. Якщо не взимку, то точно влітку. Прийшли нові власники, прийшла, ну, скажімо так, серйозна зараз буде перетрубація в клубі і в керівних посадах, і в футболістах. Тому, я думаю, дев'ятнадцять двадцять п'ять треба дати час, тому що при Едмарі, в принципі, були хороші результати в них. Зараз у Вереса теж, Верес теж потребує переможних результатів. Команди, в принципі, знаходяться недалеко один від одного, фактично, але п'ятнадцять очків дев'ятнадцять двадцять п'ять більш вагоміше виглядає, ніж у Вереса вісім на даний момент. От, але я тут даю перевагу дев'ятнадцять двадцять п'ять за рахунок того, що більш зрозуміла команда і більш якісна команда по футболістам. Якщо брати по кожній позиції, там дійсно якісніші гравці, і навіть лава запасних, там є, є кого обрати у Вереса. Ну, Можна порівняти з Минаєм. Там треба, я думаю, що у Вереса треба чекати результати вже після того, як команди з зими вийдуть на друге коло. Подивимося. Але там зараз неприємні новини з клубу виходять, що начебто банкротство може бути. Ну, про це ми поговоримо знову ж таки в кінці відео. Тому прогнозую тут я е, перемогу мінімально Металіста дев'ятнадцять двадцять. Слідуюче протистояння у нас буде Ворскла ел ен зе Черкаси, яке буде в суботу. Як ви бачите, в нас розбито аж на чотири дні. Не знаю, для чого це було зроблено. Можна було під Дніпро один з Чорноморцем вкинути і на неділю, чи то на п'ятницю один матч. Можна було це зробити. Да, розумію, що там збірних деякі футболісти приїдуть, але в Дніпрі один там, ну, тільки два гравці. Тому, як на мене, дивне рішення на чотири дні розбивати цей тур. Ну окей. Ворскла ел ен зе. Ворскла, да, фаворит, але в ел ен зе, ну давайте просто дивитись результати. Будь ласка, ел ен зе Черкаси. Обігрують Оболонь, і грають нічию з Колосом і обігрують Зорю. Хороші результати зараз у команди Дулуба. І про Ворсклу можна те саме сказати. Вони не програють чотири матчі поспіль після поразки над Дніпром один. У них звитяга основна до Болонью, в Кубку їх обіграли і в чемпіонаті. А так нічия з Минаєм із дев'ятнадцять двадцять п'ять не красить зараз команду Віктора Скрипника. Між собою, що цікаво, вони не грали ніколи. Це буде перше між ними протистояння, тому важко оцінити. По таблиці команди знаходяться прям дуже близько, дев'яте-десяте місце, прям серединка така таблиці, знаєте, і тут буде вирішуватись, хто все-таки буде сильнішим. Ну, чесно, ел ен зе подобається от своїм, знаєте, своєю нахабністю, своєю такою харизматичною грою на футбольному полі. Там зібрані досвідчені футболісти. Ворскла, ну, теж начебто команда, там, там є молоді гравці, але є й досвідчені, які можуть повести за собою команду. Ті ж самі легіонери, вони там більш якісні, в ел ен зе їх фактично немає. Тому виглядає фаворитом Ворскла. Я віддаю перевагу тут команді Скрипника. Думаю, що повинен він уже знаходити якийсь баланс. Тим більше, що він, ну, давно в цьому клубі і небагато там гравців змінилося. Потрібно вже якісь певні награвання мати і давати результат в таких матчах очних проти конкурента по таблиці. Я думаю, що мінімальна перемога два один буде за Ворсклу. Далі мав би відбутися матч, якраз перенесений Колос Зоря, але він не відбудеться, тому що Зоря хоче полегшити логістику з огляду на матчі в Єврокубках проти Макабі, тому матч перенесено, тим більше їм треба грати в суботу якраз проти Макабі. Ми будемо вести пряму трансляцію на цьому каналі, тому заходьте, підписуйтеся по матчу Зоря і Макабі Тель-Авів. Зорі там взагалі зараз, я вважаю, повний бардак відбувається, але їх немає в цьому турі, тому про них поговоримо вже в слідуючих відео. Щодо матчу Олександрія Оболонь, він далі у нас іде. В принципі, цікаве протистояння, тому що обом командам уже треба результат. Олександрія нарешті Забила, по-перше, по-друге, виграла у Вереса, ну це віддушина для Ротаня. Ну нарешті йому, йому треба була оця впевненість. Та Верес — це команда, яку обіграє, напевно, кожна, кожен колектив із У П Л, там і Оболонь умовний спокійно обіграє, але ви розумієте, наскільки це важливо в плані психології для молодих футболістів, да? Ротаня, ну і в, в плані самої ментальності Ротаня, щоб він розумів, що ну, хоч щось він робить правильно, хоч це має приносити результат. В Оболоні зараз погані результати, треба говорити, що в них там була серія з трьох перемог поспіль, зараз серія з п'яти матчів без перемог. І чотири із них це поразки. Тобто Зорі програли, Л Н З, Ворсклі, знову Ворсклі, ну, якщо брати кубок, і з Рухом в нічию. Да, такі сильні суперники, але Оболонь знав, на що йде, коли виходив в прем'єр-лігу. В принципі, друзі, це дуже конкурентне протистояння. Олександрія має контролювати м'яч, Олександрія має, звісно, що грати краще. Оболонь буде грати на контратаках, і Оболонь дуже зручно грати проти команд, які люблять володіти м'ячем. Тому я очікую певних проблем. Чи буде багато тут забитих м'ячів? Я думаю, що приблизний сценарій цього протистояння буде такий, який і в усіх інших матчах Олександрії. Це нуль нуль або один нуль. Я схиляюсь більше за один нуль. Хочеться, щоб команда Ротаня нарешті, ну, тим більше в таких матчах, набирала впевненість і набирала три очки. І дійсно, і для Ротаня це буде в плюс, і для його команди, для його футболістів більше впевненості отримують. Оболонь, ну і так зараз знаходиться по таблиці, в принципі, вище очікуваного, я вважаю. І вони навіть не в зоні виліту, хоча там знаходяться формально з Олександрією. І це теж лобовий матч, що цікаво. Як Л Н З проти Ворскли, так само Оболонь Олександрія. Хто із них піде на дно, вирішиться в цьому протистоянні. Думаю, що Оболонь піде саме туди, а Олександрія випливе. Передостанній матч цього туру – це фантастичне протистояння Динамо Київ-Рух. Отут перевірка Олександра Шовковського, друзі. Луческу пішов, я думаю, що вболівальники Динамо видихнули з полегшенням, але прийшов виконуючий обов'язки Олександр Шовковський. Він, я думаю, що допрацює, якщо не до зими, то до літа, а там уже Суркіс буде вирішувати, чи брати нового спеціаліста, чи все-таки дати шанс Шовковському вже на повноцінний, на повноцінній основі головного тренера київського «Динамо». В будь-якому випадку «Динамо» тут виглядає фаворитом. Ми бачимо по останнім матчам, да, в «Динамо» є проблеми, але «Динамо» нарешті перемогло. Вони програли Шахтарю і після цього Луческу пішов. Далі була перемога над Кривбасом, принципова перемога, звісно, тому що Кривбас знаходився вище і важливо було Шовковському виграти, він це зробив. Далі Рух. Тобто в «Динамо» складний календар реально. А в Руха навпаки, як ви бачите, в принципі, результати зараз більш-менш пішли, обіграли Чорноморець, тому що до цього вони там то програвали, то нічия. В Товарняку обіграли Шахтар.
І, до речі, да, Шахтар там був не основним складом, більшість збірників були в збірній України, да, а Шахтар грав таким експериментальним складом, але все одно Рух їх обіграв, що цікаво. І, ну, я вам скажу, отут Динамо буде складно проти Руха, особливо в другому таймі ми знаємо, як Рух любить включатися в процес, да. Між собою, давайте подивимось, останнє протистояння між ними було якраз в ще минулого, ну, не минулого цього року, але в квітні ще один-один тоді зіграли, да, в принципі, Рух ще тоді показував, що може грати проти Динамо. Я очікую дуже конкурентного протистояння і думаю, що в цьому матчі буде нічия. Я думаю, що Шовковський втратить очки в матчі проти Руха. І останнє протистояння, ну, можна теж назвати матчем туру. От я не знаю, пишіть, який для вас саме є матчем туру, там Рух Динамо, можливо, Дніпро один Чорноморець чи Шахтар Полісся. Тому що протистояння Дніпро один Чорноморець, ну, це реально флагманський матч для, для У П Л, тому що Дніпро один зараз дуже здорово виглядає в чемпіонаті. Вони обігрують всіх е, своїх конкурентів, і це важливо. Да, вони програли матч Кривбасу, але ж обіграти Шахтар, обіграти там Динамо, обіграти той самий Рух, це дорого вартує. Чорноморці результати зараз не задаються, вони програють дев'ятнадцять двадцять п'ять, програ-, програли Руху в останньому матчі в перестрілці два три. Між собою Дніпро один з Чорноморцем грали востаннє в бере, в цьому в травні. І тоді Дніпро один виграв з мінімально один два. В цьому протистоянні дійсно буде цікаво подивитися, хто буде володіти ініціативою, хто буде створювати моментів і грати всі дев'яносто хвилин. Подивимося. Чорноморцю треба очки, але Дніпро один зараз на такій, ну, в хорошій дуже формі. Там Гуцуляк зараз забиває фактично в кожному матчі, Філіпов теж гольові дії завжди оформляє. Лєднєв почав забивати, його стандартні положення, його дальні удари – це дуже серйозний козир. Чорноморцю теж є що запропонувати, тому подивимося. Думаю, що все-таки мінімально Дніпро один і далі заробить тут три очки і обіграє Чорноморець, але це буде дуже складно. Надскладно, мені здається, буде обіграти тут Чорноморець, але ем, мені здається, Максимов, Максимов продовжить вигравати. Тому мої прогнози на п'ятнадцятий тур саме такі, друзі. Пишіть свої в коментарях, дуже важливо, щоб ви це робили. Ну і не забувайте, знову ж таки, і ставити лайк. Давайте переходити коротко до е, останніх новин нашого чемпіонату. Зовсім коротко по інформації, що начебто були чутки, що начебто Вересу погрожує банкрутство, але офіційні представники якраз Вереса вийшли з заявою, що закликаємо дочекатися офіційної відповіді клубу, яка буде озвучена у прямому ефірі президента Івана Надєїна в п'ятницю о десятій тридцять на їхньому ютуб-каналі. Для спонсорів, звісно, що, да. І керівництво Вереса не бачить загрози банкрутства у зв'язку з відкриттям впровадження у господарському суді Рівненської області. Там відкрилось якесь провадження і начебто це мало посприяти тому, що Верес став би банкрутом. Є спростування, будемо чекати п'ятниці на певну інформацію, яку дасть президент. Тому можна, напевно, заспокоїтись вболівальникам Вереса. Ще раз затронемо тему звільнення Шарана. Він, в принципі, в інтерв'ю вже висловився. Результатів немає. Якби команда на останньому місці, команда не може забити. Підбір виконавців не найкращої якості. Я думаю, і керівництво це розуміє, тренерський штаб це розуміє. Ну і ось Шаран, цитую його слова, рішення про призупинення співпраці було спільним. Думки про це як у керівництва клубу, так і в мене виникли після домашнього поєдинку з Оболонню, у якому ми програли нуль один. Результату на той час не було, і ми сподівалися на гру з пивоварами, думаючи, що можемо їх обіграти. Тож у нашому тренерському штабі, у якого є достатньо досвіду, все прекрасно розуміли. З яким відчуттям залишаю Минай? Тільки з хорошими у Минаї, на мою думку, попрацювали дуже добре. Ну і далі там по тексту багато чого говорив Шаран, але цілком, я думаю, зрозуміло, розійшлись нормально. Спільне таке рішення про те, що ну і тренерський штаб бачить, що це все тупік, реально, повна стагнація, і керівництво це теж розуміє. Новий головний тренер Миная Желько Любенович, друзі. Це колишній футболіст Зорі, який відіграв за Зорю сто шістдесят чотири матчі при під керівництвом Юрія Вернидуба. Він забив двадцять сім голів і оформив двадцять один асист. Я думаю, ви пам'ятаєте його по матчам У П Л. Такий цікавий був балканець, хороший півзахисник. І е, останнім його там місце роботи, по-моєму, в Сербії він десь працював. От. Але ну, нема реально в нього досвіду. І він поділився вже своїми враженнями. От я зацитую зараз Любеновича, він говорить: я заспокоївся з початком першого тренування, хоча очікую, що в день матчу адреналін знову підвищиться. Все ж таки, це особиста гра з двох причин. По-перше, дебютний матч як головного тренера Миная. По-друге, всі знають, хто саме тренує Кривбас. Для мене це по-справжньому принциповий матч. Я дуже радий, що знову побачу з Юрієм Миколайовичем та всім його тренерським штабом. Ми підтримуємо зв'язок, тож я буду щасливий цій зустрічі, але сподіваюся, що після завершення матчу буду радіти я. Ось так говорить Любенович. Да, дійсно, я от забув сказати, що це ж протистояння Любеновича проти Вернидуба. Тому дійсно, навіть з цієї точки зору, матч Минай Кривбас потрібно дивитися. Дійсно, надіємося, що у Любеновича все вийде і, можливо, він дасть бій там внизу турнірної таблиці, і Минай нарешті виграє. Є новина із Шахтаря, що Шахтар зараз ризикує безкоштовно втратити свого легіонера. Вони за нього там непогані гроші заплатили. Шахтар готується до чергової неприємної ситуації через додаток сім від FIFA. Бразильський інтернаціонал планує підписати повноцінний контракт з Вітао. Я думаю, ви пам'ятаєте цього центрального захисника бразильця, за якого, давайте так, Шахтар чотири роки тому заплатив чотири мільйони євро. І він відіграв тридцять шість матчів за Шахтар. Я б не сказав, що він там був якимось супертопом чи суперталантом. Звичайно, як на мене, Ц З.
В Україні я вважаю, що є і кращі, але бразилець, звісно, після повномасштабного вторгнення Росії він скористався дозволом ФІФА призупинити контракт і перебрався в Інтернаціонал на правах оренди. І Інтернаціонал зараз планує, планує якомога швидше домовитися з цим захисником, щоб не давати шансів іншим претендентам, як Бразилії, так і з Європи. Шахтар навряд чи це все схаває, таку крадіжку, і буде подавати скаргу, як це раніше трапилося з Тете та Соломоном. Тобто Шахтар знову чекає от розбірка за цих своїх бразильців, яка буде тривати, я думаю, ще роками. Ну і остання новина – це трансфер Кривбаса. Відразу з'явилась новина, що Кривбас оголосив про перехід Бандейри. Да. І вони підписали, що наш гравець Бандейра. Я думаю, <laughs> зрозуміло чому. Цікавий гравець Рафаель Бандейра, йому двадцять два роки, він захисник, португалець. У статусі вільного агента він перейшов в Кривбас. Попереднім його клубом був португальський Академіко. Раніше Бандейра виступав в Академії Спортинга, де провів п'ять років, Ювентуса. Це цікаво, до речі. А, а також французького, французького Ам'єна. У Турині Бандейра грав за команди Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, також в активі захисника сім матчів за збірну Португалії Ю вісімнадцять. Тобто бекграунд, в принципі, непоганий. Десь по молодіжці він був в серйозних клубах і, можливо, він уже дебютує якраз в матчі проти Миная. От вам, будь ласка, Бандейра. Подивимося, оцінимо Рафаеля Бандейру вже в матчі, в якому він з'явиться. Тут залишається до е, зимової паузи буквально три тури. У нас п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий тур будуть зіграні до Нового року. Далі вже будемо чекати другого кола, друзі. Тому пишіть ваші очікування від Бандейри і цього, ну, такого історичного новачка, як вони вже підписали, тому що це перший португалець в Кривому Розі. Друзі, вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, очікуємо старт п'ятнадцятого туру, будемо за ним слідкувати. Прямі трансляції, я думаю, що, ну, точно буде по матчу Шахтар Полісся, по іншим не знаю, але і по матчу Маккабі Зоря теж очікуйте пряму трансляцію на цьому каналі. Вам дякую, всім до нових зустрічей.